Я, Христина Чернега, вітаю вас на п'ятій колонці. Звісно, запрошую приєднатися до спільноти підписників мого авторського YouTube каналу і одразу запитую.
Ну, давайте запитуйте вже мене.
Невже у нас все так добре на фронті і в тилу?
двадцять шостого жовтня двадцять п'ятого року точно вже буде мир.
Що владі немає чим зайнятися,
Э, вот, все, Москва капитулировала, значит.
Крім як показового судилища над чи не єдиним незашквареним топ-управлінцем, який на початку двадцять другого року не дав ворогу занурити країну в пітьму.
Ця людина, Кудрицький, був серед тих менеджерів, які перемикали українську енергосистему на європейську або сполучали їх в перший місяць Великої війни.
А до того зберіг державні кошти під час спроби Гринкевичів попиляти на тендері.
Підрядник нічого не зробив, банк повернув аванс, тобто держава не отримала жодних втрат. Таке буває, що підрядник виявився жуліком. Секрет Полішинеля, що це Гринкевич, відомий жулік, але е, між тим, то есть, е, Кудрицький притягнутий тут за уші.
Власне, за це формально і судять екс-голову Укренерго Кудрицького.
Не красти замало.
Приплітаючи докупи вироблені дерева.
Из говна и палок.
Ну все, десять год тюрми.
Оце ти попав. П*** тобі, все. Ніколай, десять год тюрми.
Дев'ять чи десять? Десять!
А насправді просто мстять за обережну критику корупції у владі.
Какие-то недовольные люди.
Я думаю, що ви дуже добре все розумієте.
Ні, я не розумію.
Ну,
Ми дуже заморочилися з цього приводу.
Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах.
У червні двадцять четвертого року Зеленський оголосив про плани до кінця двадцять четвертого року побудувати цей гігават, а потім ще чотири.
Та ні, ну це пиз... Це просто ху... якась.
Саме в цій галузі у нас є чіткий план, як збудувати до одного гігавата потужності вже цьогоріч.
Це все просто брехня. Це все таки абсолютно дуті нереальні цифри.
Президент не може від себе оперувати такими даними. Очевидно, хто ж йому це готував.
За фахові пропозиції порятунку енергосистеми на тлі ворожих атак і, звісно, за те, що заважав енергійним енергетикам Банкової пиляти на генерації і будівництві.
Це політичне замовлення з Офісу президента. І більш того, доклав зусиль до цих всіх подій колишній міністр енергетики Герман Галущенко.
І це невелика маніпуляція.
Це обман.
Не хочу про це зараз говорити.
Він втомився.
Тепер він має кримінальне провадження. А ті люди, які освоювали там мільярди гривень, будуючи якісь е, Я не знаю, якісь захисні споруди, які потім дуже швидко пробивалися звичайними дронами, чомусь не сидять у СІЗО.
Собі одне, а іншим інше. Ну, тобто той принцип собі все, а іншим закон у нас спрацьовує дуже гарно. Принцип тоталітарної держави.
Пусті і безглузді наклепи.
Ви отримали е, частку в компанії, яка продає електроенергію.
У вас трясется, вы, врете, у вас глаза врущие, вы, у вас дрожат руки, колени, руки дрожат, потому что вы обманываете.
ви
А я вам не отвечаю. А я не отвечаю. Все.
Ця помста відгукнеться нам усім.
Вітаю, українці.
Це робиться спеціально.
Міжнародні партнери, які тримають українську економіку на плаву, ще не забули скандальне звільнення Кудрицького, а судилище над ним не зрозуміють й поготів.
Все це бачать в Сполучених Штатах Америки, це бачать в Європі. Якщо хтось думає, що вони сприймають це як якісь елементарні речі, які можна перекліпати очима, ми помиляємося.
Для союзників це при, при, сприймається як мерзость, як запредельна мерзость.
Не Єрмак, не, там, не Шурма буде відповідати за те, що сказав президент. Доведеться президенту тоді за це відповідати.
Я готовий нести будь-яку відповідальність.
Але банковій начхати.
Я пропоную закрити рот.
Зеленський давно вже ложить з прибором на всіх.
Ідіть у сраку.
Красавчики, красавчики, треба їм так далі робити.
Якщо про це думати, то можна трошечки там...
Необмежена влада дурманить, немов п'янкий трунок.
Келих терпкого вина вип'єм ми з тобою, Діма, до дна.
При Януковиче был чище, бодрее, дешевле.
І коли сотні розрекламованих і ніби готових фламінго
Найкраще, найкраще у світі.
таки не злетіли у відповідь на російську балістику та пуск напівміфічного буревісника,
Навіщо ви щось обіцяєте, якщо ви не можете це зробити?
Захищати вітчизняного приватного виробника вийшов сам президент, пояснивши відсутність потужних залпів якоюсь технологічно-фінансовою проблемою.
Що там мало, мало.
Томагавки нам не дають, що із масштабуванням виробництва нашого фламінго, адже для виробництва зброї потрібні гроші. Ще одне запитання до президента. Була технологічна проблема на виробництві фламінго, каже він. Є затримка із фінансуванням від партнерів, яку вирішують.
Коротше, бабосики тютю.
З його слів я так і не зрозуміла, вже наштамповані фламінго вони теж проблемні чи ні?
Не нет, а да.
Я вам не скажу.
І взагалі, звідки взялися фінансові проблеми у молодої компанії з кіновиробництва і ракетобудування, якщо на неї розподіляється десять відсотків оборонного бюджету країни?
Нещодавно New York Times опублікувала дуже велику статтю про компанію, про українську компанію Firepoint. Американці просто в шоці від того, що десять відсотків від усього нашого оборонного бюджету був виділений саме на цю компанію, на виробництво всім славнозвісних ракет «Фламінго».
Хто знає відповідь, швиденько пишіть у коментарях, доки колеги Мосейчук і Золкін не скасували свободу слова під приводом збереження військової таємниці.
Как эти проклятые порохоскоты опять, гады, раздувают.
Пані Наталію знають всі.
Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Ну а Золкін – це засуджений за жорстоке вбивство колишній міліціант.
В результате нанесения телесных повреждений, что правда, вот не, не каких-то там глобальных, да, он умирает.
Який називає себе журналістом.
Пять с половиной лет в СИЗО.
І зробив ім'я на допитах російських полонених.
Давайте вспомним Донецк две тысячи четырнадцатого года.
И тут мы прекращаем с вами разговор. Знаете почему? Потому что иллюзорный мир.
Гадаю, в країні є чимало фахових майстрів інтерв'ю з відповідною освітою і спецпідготовкою.
Андрій Єрмак.
Может, Дмитрий Гордон?
Да нет, что вы.
Я вообще профессиональный переговорщик.
Які б впоралися із демонстрацією справжньої суті окупантів краще, аніж опер з кримінальним минулим.
Для прессы я получаюсь мент. Я вообще не владею, вообще не владею никакой специальной или там инсайдерской глубокой информацией.
Але до полонених чомусь допустили саме його.
Почему?
По качану.
Так Бог вирішив.
Это опять-таки те же советники министра внутренних дел на тот момент, да, которых я знал либо лично, либо через людей.
За версією самого Золкіна, тому що був послідовний і настирливий.
Почую кожного.
Мы таки попали в один из рефрижераторов, там, где хранились трупы российских военных. Такой вот, как я, остался в Киеве, в пешей доступности к российским танкам. И стал вести эти стримы. И стал держать очень большое количество людей в эфире, потому что на самом деле никто этого не делал. И не было этой информации ни у кого.
Ну а за тяжку працю в кадрі допитливий блогер був нагороджений власним шоу на провладному каналі «Ми Україна Плюс».
Вот это журналистика или, или, или уже нет?
Ну і як я зрозуміла з першого випуску, його місія – це донести до мас необхідність законодавчо заборонити патякати всім, хто ставить незручні запитання.
От я досі не розумію, де наші ракети?
Люди ж питають, а хто здав Чонгар, хто здав Херсон?
Вибачте, маю запитати. Єрмак агент Ф С Б?
Молодец, хороший вопрос.
Чи потрібен закон, який е, запроваджує кримінальну відповідальність проти тих, хто, е, власне, ці фейки розповсюджує?
Має власну думку з приводу корупції у владі.
Корупція існує у всіх країнах.
Ми просто боремось з корупцією. Ось і все. Ми просто боремось з корупцією.
Та й взагалі просто забагато балакає.
Це просто людина виходить і е, виносить в публічний простір неправдиву інформацію.
Це не означає, що закінчується демократія, але краще не говоріть дурню.
Нещодавно президент Володимир Зеленський, він заявив під час Bloomberg Economy Forum, що в нас відсутня корупція, бо всі корупціонери виїхали. Хіба виїхали? Хіба всі?
Нема в нас цензури, все прозоро, прямий ефір. А, що таке вільна країна і що таке вільні люди? Да?
Це настали часи вторгнення, коли на адресу влади починає лунати слово «диктатура».
Зникло слово «перемога».
Вы, вы продаетесь, вы наркотики нюхаете.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики, ми не продаємо, ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики.
Я вообще не хочу. Вы асоциальный элемент. Вы продаете наркотики.
А ви зараз обманюєте через те, що ви не знаєте, що відповісти.
Хорошо, я обманываю, так не говорите со мной.
Ви
Тим часом себе Золкін у свободі слова не обмежує. Тому з радістю поспілкувався із так званою опозиційною російською журналісткою Шихман.
Только что прозвучала тревога, что пока летит, не знаю, но рад вас видеть.
Майже тригодинна бесіда звелася до просування двох протилежних наративів. Ведуча, вдягнувши скептичний вираз обличчя, стверджувала, що з полоненими так не можна.
Что насчет оскорблений? Верите ли вы в, в то, что можно людям открыть глаза на какие-то вещи, э, крича на них, оскорбляя, говорить, что вы тупые и вы ничего не хотите понимать?
Вони теж трохи жертви.
Военнопленные равным образом должны э, всегда пользоваться защитой, в особенности от всяких актов насилия.
Ну а Золкін заперечував, що ніфіга, так можна і треба.
Это просто разговор. И что я просто реализую на самом деле его право на свободу слова.
Ну а ще іноді блогер дратувався, коли його зачіпали за живе.
Э, не орден.
Это чепуха. Иди, я тебе расскажу.
Ага.
Иди, я тебе расскажу, как есть. Ну что ж ты пишешь херню вот эту?
Ну, ось і вся розмова.
Это зафиксировано моей кровью на асфальте. И больше ничьей, только моей.
Я особисто, звісно, не до кінця зрозуміла, навіщо це було Золкіну і Україні.
Треба людям показати, що в кінці кінців Добро перемагає.
Я даже на русском языке не хочу продолжать вообще вести какой, делать какой-либо контент, чтобы вы понимали.
Але тенденція вимальовується наступна. Банковій потрібні саме такі, ну як раніше Арестович.
Я спер гранатомет.
А тепер його спрощені версії. Шаманська, яка розпитувала мерів прифронтових міст про всіляку фігню.
Часто собі, як спортсмен-бігун, дозволяєте собі таке, такі солодощі?
Раніше частіше, я дуже люблю солодке, дуже-дуже люблю. Але переймаюсь за фігуру, то...
Ви переймаєтесь за фігуру?
Так.
Ви серйозно? Друзі, напишіть в коментарях, кому з нас варто перейматися за фігуру.
І нарцисичний Золкін, який мріє зачистити інфопростір.
Це країна моєї мрії.
Ну, щоб люди не з марафонівської обойми
Дуже незалежний пан Бігус, да?
не питали про Міндіча.
І де, бляха, фламінго? Да? Де? Де?
Де снаряди? Вова, де снаряди?
Ну і про те, кого насправді вбивав Татаров в середмісті столиці.
Шикарний пиріжок, наш бомбічний спайдермен, Бетмен Олег Татаров.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба, вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Татаров молодець, а ти ледве не ухилянт.
Портнова нема, а Портновщина є. Тому що є Олег Татаров, який керує всіми, всіма правоохоронними органами.
Татаров патріот і Татаров врятував Україну.
Слава Україні!